Понад тисячу шістсот дітей евакуювали з Костянтинівської та Іллінівської громад підрозділи Національної поліції за місяць. У прифронтових районах Донецької області ще залишаються близько дев'ятисот неповнолітніх, яких необхідно вивезти. Черговий рейс у Костянтинівку відбувався під обстрілами. У цей же час у Краматорську правоохоронці евакуювали людей з пошкоджених квартир.
Знаходимося на місці ударів по Краматорську. Багатоповерхові будинки, дев'ятиповерхові, п'ятиповерхові будинки, Де Ес Ен Ес, поліцейські, медичні працівники, всі профільні служби працюють на місцях ударів, надають допомогу громадянам. В деяких під'їздах були заблоковані люди і з силами фахівців були проведені роботи з деблокування. Зараз проводиться ретельний огляд всіх квартир, всіх під'їздів з метою надання допомоги всім постраждалим.
Всем обращались, ко всем. Ко всем. Буквально человек сидел на телефоне. Ни, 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 ни один волонтер до конца это дело не довел, понимаете? Вон у нас полдома нету, того полдома тоже нету. Как нам тут, как? Такие взрывы, что не дай бог. Ой, какие вы молодцы, ребята.
Да бабушка прийде потом, да? Уже бабушка поїде з нами?
А бабушка пока еще.
Ну, якщо що, номер є у вас, звоните, ви поїдете.
Сьогодні було евакуйовано три родини. Перша родина була евакуйована дві дорослих і двоє малолітніх дітей. Далі було евакуйовано одна доросла і дві дитини. Якраз при евакуації екіпаж був підвергнутий обстрілам. Дітей із їхніми батьками доставляли до шелтеру. Подальше будуть евакуйовані за допомогою волонтерів, або евакуаційними поїздами, або автобусами до більш безпечних міст по Україні. Там як, як самі виберуть люди, куди їм евакуюватися.